Всім привіт! Тут цікаво про тендери. Сьогодні виникло питання, що робити, якщо учасники не подали всі необхідні документи. В принципі, це відповідно до закону буде причиною для відхилення пропозиції, якщо ці документи не підтверджують повноваження на право підпису або ж не стосуються кваліфікації за шістнадцятою статтею Закону України про публічні закупівлі. Що стосується безпосередньо даних умов, то відповідно до постанови одинадцять сімдесят вісім, а саме пункту сорок три, де зазначено, що замовником під час розгляду тендерної пропозиції учасника процедури закупівлі, якщо виявлено невідповідності в інформації та або документах, що подані учасникам процедури закупівлі у тендерній пропозиції та або подання яких передбачалося тендерною документацією, він розміщує у строк, який не може бути меншим, ніж два робочі дні до закінчення строку розгляду тендерних пропозицій, повідомлення з вимогою про усунення таких невідповідностей в електронній системі закупівель. Відповідно до цієї норми, учасник повинен протягом двадцяти чотирьох годин виправити всі помилки, які йому зазначить у цьому повідомленні замовник торгів. Але що можна виправляти? Поговоримо наступного разу.